По-перше, хочу привітати вас усіх зі святами. Дуже приємно. Я перший раз у вашому місті і, враховуючи те, що багато ну, приходиться мандрувати по Україні, можу сказати, що чим менше місто, тим, тим більш доброзичливі і гарні люди. Це насправді так. Мені дуже все сподобалося, і саме тому, що так склалося, що сьогодні на цій акції були присутні, по-перше, сама прогресивна частина нашої країни – це наші діти і молодь. Мені дуже подобається те, що сьогоднішня акція, сьогоднішній рекорд спрямований на те, щоб в нашій країні був мир і злагода, чого я всім нам і дуже бажаю. Дуже приємно, я дякую за гостеприємство всім, хто мене сюди запросив, і е, хочу побажати всім гарних свят, гарного відпочинку, е, а також приємного настрою і гарних вражень. Ну і е, хочу сказати декілька слів е, по поводу встановлення рекорду. Це не перше досягнення, яке було зафіксовано в Книзі рекордів України по темі. Попереднє досягнення було встановлено в Луганську, але, відверто кажучи, це досягнення в декілька разів менше, ніж те, що зробили сьогодні ви. І е, е, я би хотів зачитати е, е, ту форму, те формулювання, яке буде занесено до Книги рекордів України і е, зафіксовано в почесному дипломі Книги рекордів України. Е, цей рекорд буде зафіксовано в категорію масові заходи, недовша в'язанка бубликів, попередньо зібраних новомиргородськими школярами. Рекорд зафіксовано в рамках акції «Молодь Новомиргородщини заради єдиної України. Живий ланцюг єднання». І ми зафіксували наступні результати. Довжина в'язанки складає п'ятсот п'ять метрів. Ну, як свідоцтво реєстрації цього рекорду, як факт загального визнання, я хотів би вручити почесні дипломи Книги рекордів України організаторам цього дійства. По-перше, я би е, хотів е, нагородити Новомиргородський районний парламент дітей, Центр дитячої та юнацької творчості в особі голови парламенту Мороз Юлії Валеріївни.
Ми, Новомиргородський районний парламент дітей, дякуємо всім за цю відзнаку. Також ми хочемо подякувати за співпрацю місцевим та шкільним самоврядуванням, адже завдяки вам ми змогли донести до всієї України одну єдину ідею. Ми всі єдині, ми неподільні і ми можемо це демонструвати своїми вчинками. Дякую.
Ми, учні Новомиргородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три, ще наші вчителі, наші працівники щасливі і пишаємося тим, що народилися і живемо на такій чудовій, багатій, мальовничій землі Новомиргородщині, яка є неподільною частиною нашої єдиної, славної, незалежної України, з її широкими нивами і полями, з її глибокими ріками і морями, з її прекрасною мовою. Ніколи не вичерпається глибока народна мудрість, основи високих моральних засад. І це все Україна. І це все ми, український народ, який збереже свою єдину незалежну батьківщину. За єдину Україну прошу учнів Новомиргородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три в знак єдності випустити кульки жовто-блакитного кольору.